І всім привіт, друзі, з вами я, Денис, і сьогодні ми граємо Age of Civilization 2. Нарешті ми цього дочекалися. Так. Друга частина по Age of Civilization 2. І тепер ми будемо знову грати. Я постараюсь на наступний раз побільше знімати. На цей раз нам повезло. Бачите, вся карта відкрита. Тут можна навіть отак зробити і подивитися на всю карту. А цей раз щось завжди в мене щось було не відкрита вся карта. Ну, я і то в Європі постійно воював. Максимум. Вот. Але все добре. Ми сьогодні похардкоримо і візьмемо Люксембург. А поки що давайте починати. Ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що мені можливо ще знімати. І гарного перегляду. Так, мені, якщо ви ще напишете коментар, буде дуже приємно. Ну, знову кажу, гарного перегляду. А ми починаємо грати. Зараз подивимося, чи 10 січень. Ну ладно, це сильно нам не помішає, то що 10 січень. І вся карта відкрита. Це, в принципі, водночас нам не потрібно, але все одно приємно. Тобто, бачите, все відкрито. Всі провінції. І ви дивіться. Я от зараз би. От я збільшую. Тут ріст населення. І, походу, економічний ріст. Ой, щось я не то зробив, ладно. Зараз економічний зріст прокачуємо. Дивіться, ми прокачали економічний зріст і давайте ще від податків. Що не зараз? Ні, стоп. Так. Я просто не сильно шарю цей Age of Civilization 2. Вибачайте, якщо я щось не то роблю. Дивіться, у нас зарплатня маленька дуже. Та, ми можемо. Більше.
Зрозумів. Не треба більше показувати, воно мені погано не надо. Так. А де воно? Автоматично. Вернуться до переміщення. Набір. Більше. Я хотів. Як мені то відкрити? Як мені ту штуку відкрити? Ти не подарунок до серця. Припустимо. Та окей, окей. Я би хотів Я мовчу, тому що я тут поки що нічого не розумію. Ні, стоп! Ладно. А, ні, во. Во. Податки. Во. Все максимально. Товари на мінімум. Інвестиції. Сюди. Військове не можна. Військове пофіг. Каже мій звичайний стандарт. От мій звичайний стандарт. Ну, приблизно. Все, я ферма.
Ми ж тупо робимо зарплатню. Я ми пропускали, давай. Прийшло. Економічний ріст, сюди. Давайте, ну стой, поповнюй, поповнюй, поповнюй. Все, економічний ріст. Сюда. Ой, витрати, ой, витрати. Ладно. Робимо фестиваль. Сім ходів. Так. Давайте проскіпаємо. Все, у нас тут фестиваль пройшов, да? 479. Давай. Що поставимо? Що поставимо? А ми нічого не можемо поставити. Проскіпаємо, проскіпаємо. У нас зарплатня збільшується. Да, ферма. Ви просто щас. От все бабло на заводики. Інвестувати от все, майже все бабло. І просто інвестувати. Думаю, можна пропускати. По чуть-чуть ходи. У нас вже набралося 9К. І можемо ферму. І все. Ні. Тупо. Та йди нафіг той Сінгапур. Він то не має нічого з ним кордони, тому йди, йди він хай.
Де той Сінгапур? Де? Де Сінгапур? Де ти, гадина? Де Сінгапур? Знайдіть мені той Сінгапура, блін. Сінгапур. Де Сінгапур? Тутай. Тутай. Де Сінгапур? Де він підсвітиться? Де він підсвітиться? Ой, нечайно. Чуть менше. Та пішов ти нафіг, Сінгапур. Слава головне, що він тут. То чесно, немає ніяких кордонів. І сухопутних, і морьових, не знаю. Любих. Ой, мене що-то напрягає. Ладно, ладно. Сейчас вот мы проскипали. Мы сейчас просто скипаем. Сейчас просто наскипаем купа. Все. Нормально. 46 тисяч. Багато. Одне бабло. Нафіг, а ми в мінусі, а ми в мінусі. Чо, бля? Що таке? Чо мінус? Ой, бляха, муха. Військовий на всі 100 працює. Та йдіть ви нафіг, чо так багато військових? Бляха, я в борги влізаю. Нафіг дослідження, я не знаю. Я не шар, я не раз, я зараз тільки не ставив. Помогіть, мені щось треба. Мені щас нафіг треба сплатити. 16 тисяч. Ладно, я щас візьму борг. Ладно. Я зараз візьму борг. Як взяти борг?
От ж, блін. Куди вийти? Взяти борг. Мені виходить, треба. Я можу тільки на 846. А ладно. Ладно, скіпаємо. Нафіг. А де мій борг? Я вообще беру борги? Чого не піднімаємось? Нафіг заново. Не, не, все, все. Да, все, ну я не могу. Заново. Сучасний світ, ну давайте що-то покраще візьмемо. Ладно. Я поки що вибираю країну. Припустимо, давайте Австрію. Австрія нормально, думаю, буде. Чи ні, чи менше. Можна таку похардкорити теж. Давайте Словенію. А, ну але поки що, якщо ви ще не поставили під цим роликом, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І чекаю вас у другій частині. Па-па!